Книжка наша відкривається, казочка починається. Жив собі був однієї господині кіт, та вже так він зледачив, що тільки те робив – їв та й спав, спав та їв. Його навіть миші перестали боятися.
Люблю святкові дуже дні, і тут, і там горять вогні. Ці дні добрячі пояси, і колачі, і ковбаси. І іншого смачного дива. Свята це смачно і красиво. Піду подружок покличу, тут на всіх вистачить. Знову миші були в хаті. Ковбасу стягнули кляті. Щезни бублики, горіхи, забилось коморі лихо. Щось тихенько шарудить. Лишенько, та тут хтось спить. Руки вгору, хто такий? А, це ти, хлопий старий, дармоїде, ледар, сплюх, від сметани весь запух. Забирайся геть із хати, в ліс іди, там будеш спати, без кота не пропаду, мишеловку заведу. Плетуся по лісу, та й думку гадаю, чому я старий став, чому я страждаю, чому мене, Боже, ти силу забрав? Мишей я ловив би, та й горя не знав. Добрий вечір, котику, куди йдеш? Скажи мені правденьку, де живеш?
Чи в тебе волок, чи жупан, чи кріпак ти котику, а чепан?
Шляхетний я, вельможний пан, носив я чоботи, жупан, а зараз я звичайний кіт, без м'яса, сала і чобіт.
Та ти той самий чоловік, якого я шукаю вік. Давай разом у хатці жити, у затишку життю радіти.
Лисичко, лисичко, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Заяць довговухий, забирайся геть, гарбуза я кину, буде тобі смерть. Перестань ти, зайцю, за мною ходить, бо панич не схоче більш мене любить.
Поки ми тут танцювали, думка раптом в мене стала. Біжить зайчик до лисички і дізнайся, що та як. Кажуть, той панич жахливий, аж сусідів перелякне.
Щоб панича придобрити, треба на обід запросити. Але хто наважиться піти, хто не боїться біди?
Я вже дід, мені, старому, краще я піду додому. І не треба зволікати, як прийдеться утікати. Бігти я вже не в змозі, пропаду десь на дорозі.
Гей, насипайте повні мишки, щоб я наївся й напився. Вуса в сметані, сало в кармані, сей сон мені не насниться.
Гляньте, у кущах шумить, щось тихенько шарудить. Піду зараз подивлюся, хоч страшенно що боюся. Ти диви, це ж наш панич. Вовче, зайцю, звірів клич. Це ж не пан, а кіт рудий, ще й одягнений такий. А ну виходи, ледача, налякав людей ти нащо?
Ви простіть мене, рудого, більше не зроблю такого. Хочу з вами в мирі жити, разом всіма дружити.